У Рівному обговорили стратегію розвитку області на період до дві тисячі двадцятого року. Під час засідання обласної робочої групи презентували проект плану на дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі сімнадцятий роки із реалізації стратегії, обговорили стан реформування системи управління регіональним розвитком і механізм підтримки обласних проєктів Державним фондом.
Розвиток економічного потенціалу, модернізація виробничого комплексу по сільським територіям. Це передусім розвиток малого і середнього бізнесу на селі. От. Зокрема, тваринництва, яке зараз дуже важливо. От. Ну і, зрозуміло, третій фактор – це збереження робочих місць, створення нових, переорієнтація, розвиток професійно-технічної освіти, тобто підвищення рівня кваліфікації робочої сили, от, і такі проекти, які передбачають саме узгодження планів підготовки спеціалістів з реальною потребою в робочій силі.
Проекти були розроблені представниками влади, місцевого самоврядування, громадських організацій та ініціативними мешканцями, котрі показали, через які саме дії можна досягти стратегії розвитку області. Група регіональних експертів розглянула проекти, відібрала ті, що заслуговують на підтримку, і виклала всі напрацювання в документ під назвою «План заходів стратегії».
Цей план заходів є на сайті Рівненської обласної державної адміністрації. Це проект документу, це не затверджений ще документ. Зараз відбувається його громадське обговорення. Ось, коли він буде, набуде статусу чинного документа, тобто коли він буде затверджений, це буде керівництво для того, куди саме треба спрямовувати розвиткові кошти з різних джерел. В першу чергу ми говоримо про кошти Державного фонду регіонального розвитку, який в цьому році оперує сумою три мільярди гривень. І ці кошти пропорційно до частки населення будуть спрямовані в кожен регіон України, в тому числі в Рівненську.
Процедура фінансування проходитиме наступним чином. Спочатку буде визначено, які з проєктів потрібно профінансувати. Далі органи місцевого самоврядування підготують їхні повні описи і подадуть на центральний рівень. Врешті-решт, Національна комісія з відбору проєктів визначить, які з них будуть профінансовані. Таким чином, регіон отримає до ста тисяч гривень вже цього року.
Стратегія вимагалася, план реалізації вимагався законодавством. Відбулися ну, кардинальні зміни порівняно з минулим роком. Якщо в минулому році ви, переважно громадськість області, не мала можливості вплинути на те, які проекти подавалися на фінансування державного фонду, сьогодні через вашу участь в розробці цього документу і е, ви маєте безпосередню можливість вплинути на це. І більше того, ви маєте можливість розробити проекти в реалізацію цих завдань, позмагатися за те, щоб Вибороти право реалізовувати той чи інший проєкт, отримати кошти і робити цю роботу.
До речі, у Європейському Союзі такий фонд стратегії існує уже сорок років. Його мета – фінансування заходів, спрямованих на вирівнювання регіональних диспропорцій у країнах-членах співтовариства. Тому сьогодні на план реалізації державної стратегії Є С, розуміючи важливість цих процесів, надав Україні п'ятдесят п'ять мільйонів євро так званої бюджетної підтримки.
Ці слова не є просто словами. Ще... Але тут, знову ж таки, є для вас можливість, тому що цей план реалізації передбачатиме конкурс проєктів в реалізацію вже цілей державної стратегії. Є такий самий документ «Державна стратегія», де є сто шістдесят з копійками завдань з різних, різногалузевих і дуже різних завдань. Якщо в вашому регіоні є бачення того, як ви можете розробити проєкт, який дозволяє реалізувати те чи інше завдання з державної стратегії, ви маєте можливість подати такий проєкт на фінансування в рамках, в рамках плану реалізації державної стратегії, отримати з нього фінансування.
За За словами робочої групи, на сьогодні уже подано шістдесят три проекти ідеї. Всі бажаючі можуть долучитися до плану розвитку стратегії до першого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Зоряна Жильчук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.